Горкунда. Головко. Кустов. Проти Віталій Шаповалов. Поперечна передача, яка готується вводити на Максима Кустова. Кустов у край правім. Проштовхує крізь на Шаповалова. Який момент Кіржав Кустова. Гусєв. Антон Гусєв. Що зараз? Пархомчук. Удар від Олексія. Апеляції про руку і... Ільчук. Ільчук із пенальті Кунду не переграє. Руч. Микита Кустов. Пяскорський. Сергій Ус, друзі, м'ячем заволодіває. Момент. І голкіпер, голкіпер виходить. Кустов. Кустов один в один не подужав зараз Дмитра Іванчука. Ну і що, два в один від Авангарда на робочий. Гусєв омайнув голкіпера далі. Що Антон Гусєв, партнер на газоні. Виконав аут на Уса. Сергій Ус. Вдвох проти нього зібралися. Втрата Авангарда перед власними воротами. Відразу за це приходить кара. У лівій нозі міститься вона в Ігоря Мозгового. Діння Михайла Коваленка, який все ж е, не встиг назад повернутися і зарадити тому удару суперника. Хто знає, можливо, зі старту в рамці перебував, спокійно забрав ту ситуацію голкіпер, але розташувався ширше при розіграші стандарту. Простріл, друзі. Другий гол акули забили на двадцять шостій хвилині. два нуль на користь підопічних Олександра Андрія. Головко. Ще може бути момент передачу від Кунда. Нагребецький м'яча зупиняє. Нагребецький. Анонсує рефері відкладений фол для Авангарда. Сумарно це буде друге порушення. Ну а зараз Нагребецький, Нагребецький низом проти Юрій Піскорський. Гусєв. Повертає м'яча номеру двадцять п'ять. Олексій Пархомчук для Кепа. Нагребецький грає на випередження. Момент для Володимира.
Точно, друзі, центром було м'яча направлено. Ну і ось так от один дотик підправив м'яча у ворота. Чужі порожні. Ігор Мозговий, четвертий номер. Третє вражає чужі ворота сьогодні. Ігор Мозговий.